Щасливі хвилини наших життів змінились на тіні від гірких почуттів. Усе, що ми маємо свободи, любов. Бажаємо захистити, але ціною є кров. В блакитному небі і серед жовтих полів боротьба не вщухає вже безліч днів. Та ми усе подолаємо, адже ми разом. Єдина країна ми Україна. Ми так втомбились від слів. Від пострілів і розбитих міст, але я вірю, що настане день, щоб дихати вільно. На батька чекає донька і син. Щоб світлими буде піти з ним. Сім'я збереться вдома за столом, тому що ми, ми разом, єдині, ми подолаємо все і переможем все лихе. Ми разом, єдині, ми подолаємо. Ми діти України. Ми вдячні всім, хто боронить нашу країну у небі на землі і у морі. Лікарі, що рятують життя. Ви всі для нас справжні герої. Політики, дипломати, волонтери і всі небайдужі. Як добре, що у нас є справжні друзі. Усім хто підтримав ближнього, вповнуть тяжку. Ми дякуємо вам від щирого серця. Ми віримо, що ми переможемо. Бо, бо ми, ми разом і ніхто цього змінити не зможе. Ми разом, єдині, ми подолаєм все і гарможем залихав, ми разом єдині, ми подолаєм все, ми діти України, ми